Стати успішним SMM-фахівцем, тестувальником, менеджером можна і не навчаючись у вищому навчальному закладі. 70% успішних фахівців починають своє навчання з профтехосвіти. Адже навчальні заклади дають професійно-практичні знання для початку успішної кар'єри. Одним з таких закладів є Київський професійний будівельний коледж, де можна навчатися за професією касир у банку, адміністратор. Ніхто краще не розкаже про професію, чим її майбутні випускники.
Я Аліна, навчаюся за професією касир-в банку адміністратор. В майбутньому мрію стати менеджером автосалону.
Я Олександра, майбутня випускниця, і планую стати адміністратором в будівельній компанії.
Це майстерня адміністраторів. Тут ми отримуємо знання та навики ділового спілкування, технологію управління персоналом підприємства, правилами та методами організації процесу обслуговування відвідувачів. На уроках виробничого навчання ми використовуємо сучасні засоби, які нам допомагають вивчати інноваційні програми. Гамма, Trello, Canva, SwitSoft – ці програми необхідні сьогодні на ринку праці для полегшення роботи адміністратора. Це майстерня професії касир в банку. На уроках виробничого навчання здобувачі освіти вчаться виконувати операції з готівкою, визначення справжності та платіжності грошей, порядок складання касової звітності, вчаться раціонально та ефективно організовувати працю на робочому місці. Практичні навички здобувачі освіти отримують на виробничій практиці на підприємствах міста Києва.
Доброго дня! Мене звати Олеся, і я проходжу практикум адміністратором в будівельній компанії. Я навчаюся спілкуватися в колективі і здійснювати продаж дорогої продукції.
Я Саша, оператор поштового зв'язку. Працюю на відділенні 02102. Я працюю зі своїм одногрупником.
Я Вадим, оператор поштового зв'язку відділення 02102.
Я обслуговую клієнта і плачу комунальні послуги.
Я оператор доставки, готую почту до відправки.
Я приймаю почтове відправлення OLX.
Нам подобається наша робота.
Нам подобається наша робота. Мені подобається спілкуватися з людьми різного віку.
Мені подобається знаходити підхід до кожного.
А мені подобаються мої круті практиканти.
Вітаю! Я Жанна, я майстер виробничого навчання цих здобувачів освіти. З впевненістю хочу вам сказати, що мої учні обрали правильний крок на шляху до успіху. Якщо ти випускник 2024 року і ти ще не визначився з професією, обирай сферу послуг, обирай Київський професійний будівельний коледж, обирай професію касир в банку, адміністратора.